Відеоогляд приставки Xbox Slim дві тисячі десятого року. Ось у нас дата виробництва. Є більш новіші дві тисячі тринадцятого — дванадцятого року. В принципі, на якість не впливає. Зараз підключу та покажу, як грає GTA п'ять. Так, зараз знайду GTA п'ять. Чомусь вона всім подобається. Так, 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 шукай, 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 шукай. Ох, це довго буде. Закинув вже другий жорсткий диск, немає GTA п'ять на ній. Прийдеться шукати на дисках звичайних і встановити. Зараз запущу теж непогану гру. Tomb Raider, наприклад. Все працює. І зараз знайду GTA. І, будь ласка, GTA п'ять.